Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 1020. Знайдіть усі цілі від'ємні значення х, при яких є правильною нерівність. Добре. Починаємо. Переписали умову першої нерівності. Мінус 5х менше від 20. А тепер нам треба з вами визначити замість х, які можна підставити цілі від'ємні числа, щоб нерівність була правильною. Проситься спробувати мінус 4 замість х підставити, так? Мінус 5 помножити на мінус 4 дорівнює 20. А подивіться на знак строго, строго менше від 20. Отже, мінус 4 не підходить. А якщо мінус 3, мінус 5 помножити на мінус 3 буде 15. 15 менше 20. Так, правильна нерівність. Отже, одне значення ми знайшли. І далі беремо мінус 2. Це буде 10. 10 менше від 20. Пишу мінус 2, мінус 1, мінус 5 помножити на мінус 1 дорівнює 5, а 5 менше від 20. Це все можна виконати на чернетці, тобто ці всі обчислення ми прибираємо. І подивіться в умову, усі цілі від'ємні значення х треба було знайти. Всі цілі від'ємні значення ми знайшли. Це буде мінус 3, мінус 2 і мінус 1. Наступна друга нерівність. Мінус 9х менше дорівнює 45. Бачите? Тут же не строгий знак або 45, або менше від 45 має бути добуток. Тому ми скажемо, що якщо замість х підставити мінус 5, мінус 9 помножити на мінус 5 буде 45. Наш знак дозволяє нам, щоб добуток, що в лівій частині нерівності, дорівнював 45. Отже, мінус 5 підходить. Далі мінус 4, це ж буде 36, а 36 менше дорівнює 45, це правильна нерівність. Мінус 3 спробуємо, так?
Мінус 9 покажемо. Якщо помножити на мінус 3, тоді в лівій частині нерівності у нас буде 27, а нерівність 27 менше дорівнює 45 – це правильна нерівність. Мінус 2 можна. Мінус 9, якщо помножити на мінус 2, тоді в лівій частині нерівності у нас буде 18, а нерівність 18 менше дорівнює 45 – це правильна нерівність. І мінус 1. Тому що мінус 9 помножити на мінус 1 – це 9, а 9 менше дорівнює 45 – це правильне твердження. Добре, третя нерівність. Мінус 4х менше дорівнює 35. Нам треба знайти усі цілі від'ємні значення х, при яких є правильною нерівність. І ви кажете, а якщо я візьму, наприклад, мінус 9. І на чернетці будемо міркувати. Мінус 4 помножити на мінус 9, замість х підставляємо, буде 36. Нерівність буде тоді неправильна, бо 36 більше за 35, а нам треба, щоб число було менше або дорівнює 35. Тоді спробуємо взяти мінус 8. Мінус 4 помножити на мінус 8 – це 32. Нерівність 32 менше дорівнює 35 – правильна нерівність. Отже, мінус 8 – це найменше ціле число, яке підходить. І далі підійде мінус 7, мінус 6, ви ж розумієте, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2 і мінус 1. Все, нам треба було знайти всі від'ємні цілі значення х. Отже, зараз підкреслимо відповіді до кожного завдання. Все, завдання виконано. Номер 1021. Який із виразів мінус х в квадраті, мінус х в квадраті або х в кубі за будь-яких значень х набуває таких значень? Перше, додатних значень при будь-якому значенні х. Чи набуває кожний вираз додатних значень? Ні. Тому що якщо х дорівнює 0, кожний вираз дорівнює 0. А це означає, що Жоден з виразів, що дано, не є додатним за будь-яких значень х. Далі, друге. Аналогічно, ми ж сказали, що якщо замість х підставити 0, кожний вираз дорівнює 0. Тому ми робимо висновок, що жоден із виразів не є від'ємним за будь-яких значень х. Тут мається на увазі, що за будь-яких значень х. Далі третє. Треба знайти вираз, який за будь-яких значень х буде невід'ємним. Мається на увазі або дорівнювати нулю, або додатним. І ви скажете, що вираз мінус х в дужках і в квадраті набуває невід'ємних значень за будь-яких значень х. Тому що якщо ви замість х підставите будь-яке число, піднесете до квадрата, тоді цей вираз буде або дорівнювати нулю, або більше за 0. Отже, він буде невід'ємним. І четверте. Перший вираз, оцей вираз мінус х в квадраті, набуває недодатних значень за будь-яких значень х. Тому що, якщо замість х підставити будь-яке число, ви його спочатку маєте піднести до другої степені, тобто воно буде або 0, або додатне число, а так як перед виразом х в квадраті стоїть мінус, це означає, що одразу ваш вираз буде від'ємним або дорівнювати нулю. Отже, це буде недодатний вираз за будь-яких значень х. Номер 1022. Додатним чи від'ємним є значення виразу. Перший вираз АБ мінус 9С, якщо. Пишемо. Якщо А менше від нуля, бо за умовою це від'ємне число, Б менше від нуля, С менше від нуля. Тоді розглянемо добуток АБ.
Добуток АБ, добуток двох від'ємних чисел, число додатне, тобто добуток АБ більше за 0. А добуток мінус 9С також число додатне, тому що мінус 9 ви множите від'ємне число на С на від'ємне і отримали додатне. Отже, сума мінус b плюс мінус 9c буде число додатне. Сума двох додатних чисел є число додатне. Наступне завдання. Якщо m менше від нуля, n менше від нуля, p менше від нуля. Тоді спочатку оцінимо добуток 10p. Добуток додатного числа на p на від'ємне число. Ми скажемо, що 10p це буде від'ємне число. А мінус mn, от подивіться, m помножити на n, два від'ємних числа, це буде додатне число. А ще мінус перед добутком, тоді мінус mn – це від'ємне число. Отже, сума 10p та мінус mn, сума двох від'ємних чисел, число від'ємне. Все. Оцінили вираз 10p мінус mn менше від нуля. Номер 1023. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Перепишемо умову першого рівняння. Питання. Коли добуток дорівнює нулю? Коли або перший множник дорівнює нулю, тобто х мінус 21 дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю, х плюс 12,4 дорівнює нулю. Так і запишемо. Х мінус 21 дорівнює нулю, або х плюс 12,4 дорівнює нулю. І тепер нам треба розв'язати два маленьких рівняння. З першого рівняння х дорівнює 0 додати 21, тобто дорівнює 21, і це перший корінь рівняння. А другий корінь рівняння дорівнює 0 мінус 12,4, і ви знаєте, що це дорівнює мінус 12,4.
Отже, це рівняння має два корені 21 та мінус 12,4. Наступне друге рівняння. Переписали умову, і ви скажете, коли добуток дорівнює нулю. Коли або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю, або третій множник дорівнює нулю. Так і запишемо. Перший множник х дорівнює нулю, або х плюс 9,4 дорівнює нулю, або х мінус 6,5 дорівнює нулю. І нам залишилось розв'язати три маленьких рівняння. Перше рівняння вже розв'язано. Х1 дорівнює 0. Добре. Друге рівняння. Х дорівнює 0 мінус 9,4. Отже, другий корінь дорівнює мінус 9,4. І третє рівняння. Х дорівнює 0 додати 6,5. Отже, третій корінь рівняння дорівнює 6,5. Все. Перше рівняння має два корені, а друге рівняння має три корені. Запишемо відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!